Так, Михайлу зараз 4,5 місяці, і ми вам покажемо, як потрібно почати наш масаж. Михайло, зараз мама буде тебе масувати. Ми погладжуємо за голівку, тулуб, ручки, да, ніжки, для того, щоб дитинка заспокоїлася та призвичилася до цього стану. Після погладжувань можна невеличкими рухами притиснути малечу до підлоги для того, щоб вона ще більше розслабилась. Ось так, ти такий хороший. І поговоримо з дитинкою. Ти такий хороший хлопчик. Да. Я пропоную все ж таки починати з животика, потім ніжки, ручки та перевертати вже на спинку. Да? Ми можемо супроводжувати це все віршиками. Михась! Погладжуємо по животику круговими обертами. Оберти. Вже в нас пройшло після годування десь хвилин 20. Зазвичай Михайло, якщо зригує, то лежачи на животику, так? Агу, агу, гу, гу. Подобається масаж, так? Погладжуємо і потім знаходимо, де в нас закінчується реберця. Та ось таким рухом від права до ліва ми погладжуємо під ребрами. Так? Да. Да. І такими зигзагообразними або хвильками. Да. Ми малюємо ось такі кола. Малюємо, малюємо. Це ми працюємо над великим колом і тепер над маленьким. До, ось так. І потім можна порухати пупочок. Ось таким чином невеличкі натиски. Тепер я проходжуся пальчиками. Ось такі невеличкі рухи. Пух-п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 ух. Так, добре. З обох боків погладжують до центру пупочка. В, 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 Кому так подобається? Ось таким невеличким чином, так? І тепер пуки-пуки. Пук-пук-пук-пук-пук. Таким чином ми розслабили животик малючка, і він може ще додатково попукати, да? І тепер у нас є точка тут на стопі, посередині. Ми малюємо ось такі гарні кола. Це нам допомагає розслабити травну систему та допомогти випорожнитися або попукати, так? І гарненько. Якщо є накопичення газиків, вони обов'язково виходять. Кругові оберти, да, і натискання. Дитинка може заплакати, і це нічого страшного. Заспокоюємо, а потім повертаємося до другої ніжки, да? Отак. Ось так. О, о, о. І гарненько притискаємо якнайміцніше. Ось так. Да, молодець. Молодець.